Ти не повіриш, але ти вміщувався ось тут. Я підіймав тебе і казав твоїй мамі, наш малюк найкращий. Він виросте найкращим хлопцем у світі. І ти ріс дуже чудовим, здорово було. Кожен день був для нас щасливим. Але настав час стати самостійним. Вийти в люди, і ти вийшов. Але десь по ходу справи змінився, перестав бути собою і дозволив іншим тицяти у тебе пальцем і казати, ти ні на що не придатний. Тяжко довелося тобі. Ти почав шукати винних і знайшов мою тінь. Я скажу тобі те, що для тебе не новина. Світ не такий уж сонячний і привітний. Це дуже небезпечне, тверде місце. І як тільки даси слабину, він перекине з такою силою, що більше не встанеш. Ні ти, ні я, ніхто інший не б'є так, як життя. Але не головне, як б'єш. Головне, як вмієш тримати удар, як рухаєшся вперед, ітимеш іди, якщо з переляку не згорнеш. Тільки так перемагають. Якщо знаєш, чого коштуєш, то піди і візьми своє. Але будь готовий тримати удар, а не плакатися і казати, що я чогось не досяг через неї, через нього, через них. Так роблять лише труси. А ти не трус. Ти не кролик, бути такого не може. Я завжди тебе любитиму. Ти мій син, тіло від плоті. Єдине, що в мене є. Але доки ти не повіриш у себе, життя не буде.